Я сьогодні був коло моря, купався і почуваю, що прохолонув. От не хватало ще горя, а чого ж здорові цехмайстрюк і Рибаков. Година була безнадійно похмура, вітер з Японії і море. Брикалось, брикалось, брикалось бурунами. Чомусь уявлялось, як розбиваються мури, і подобалось, як море кепкувало над нами. Ходили, ходили втрьох по жовтому шосе. Скільки тут каміння, яка розкішна зелена. Музики так багато, як в поезії де Мюссе. І подихів, і шепотів, і бентежного вина. А тепер я мерзну, мене морозить. Я накинув шинелю над апаратом ніч. Будуть снитися скелі, дикі кози. А може, курені? Січ!